Працівниками міліції здійснюється супровід з метою забезпечення безпеки біженців, супровід до місця, де будуть їх забирати. Маршрут я казати не буду з метою безпеки, але вони озброєні, і це ті ж працівники, які їздили минулого разу.
Я сьогодні.
І вони забезпечать безпеку громадян наших, які будуть повертати в Черкаси. Крім цього, працівниками Державної автомобільної інспекції буде здійснений супровід, коли вже автобуси будуть повертатися назад.
А скільки працівників забезпечуватиме супровід?
Двоє. Двоє
Це теж секрет.
і плюс до цього працівники Державної автомобільної інспекції. Автобус буде рухатися по маршруту, який прокладений через безпечні міста. Автобус рухається постійно в супроводі працівників ДАІ. І так як рух проходить через декілька областей, і працівники місцевих підрозділів Державної автоінспекції, вони більш знають безпечні маршрути, більш орієнтуються на місцевості, тому прийнято таке рішення, і той раз так само було, що автобус рухається, його супроводжують від кордону до кордону в областях, на інші області зустрічає працівники Державтоінспекції і іншої області, доводять до Черкаської, наші працівники зустрічають на кордоні Черкаської і доводять безпосередньо до місця.
Угу. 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 Угу.